Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я хочу спекти булочку. Раніше колись вона називалася дорожня. Я, як завжди, все вдосконалюю, то буде сьогодні за моїм варіантом. Значить так, водички я наливаю. Рецепт наближений до натурального. 250 мг водички, дріжджів чайну ложку з гіркою. Так, щоб повна ложка. Я кладу цукор, можна 2-3 ложки цукру. Я завжди тісто майже завжди замішую одразу. Солі пів чайної ложки. Ванільний цукор, дівчатка. Треба чайну ложку десь приблизно. Мене часто запитують, яким ви користуєтесь ванільним цукром. Взагалі нема ніяких секретів. Які є в магазині поруч. Я оце купую, вони в мене є. І захочу, такі і покладу. Ванільного цукру можна чайну ложку покласти, менше, хто як хоче. Зараз переміряю, скільки тут. Трішки більше, ніж чайна ложка. Розмішую. Хай трішки постоїть, щоб дріжджі гарно розчинились. Тепер кладу десь 50 грамів вершкового масла або маргомасло. Пояснюю, маргомасло ми називали на пекарні спред. Або маргарин, хто що захоче. І десь ложечку олії. Масло не перемішую, вію борошно. Борошна треба від 450 грамів, може й більше. Скільки треба, стільки і замісимо. І буду замішувати тісто до еластичного стану. І все вийде. Ось так я замішую. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все у вас обов'язково буде добре. А якщо треба, то борошно потрошку добавляйте. Тісто я вже вимісила, воно майже не липне до рук. Ось таке гарне, еластичне. І викладаю я його назад в мисочку, закутую плівку і ставлю в тепле місце відпочивати десь на 1,5 годинки. Тепер, дівчатка, поки тісто відпочиває, я зараз зроблю штрейзельну крихту. Я покажу, як я роблю. Я беру 50 грамів або масла, або маргомасла, тобто спред, або маргарин, і 50 грамів цукру. Я співвідношення один до одного, це масло і цукор. А борошна я кладу, як кажуть, скільки треба, стільки покладу. Я поки що 2 ложки поклала. Це зараз буду розтирати.
Може, 3 треба буде. Зараз буде все зрозуміло. Ось так я розтираю. Якщо за потребі я ще добавлю борошна. Можна трішки більше цукру покласти, можна додати ванільного цукру. Добавлю ще ванільного цукру, десь з пів чайної ложки. Ось так. І все. Розтираю в крихту. Легко розтирається, 2 ложки борошна буде достатньо. Це зараз дотру і все, крихта готова, нема нічого складного. Зате буде смачно. Крихта готова. Тістечко моє вже підійшло, ось таке гарне, таке повітряне. Я його викладаю на поверхню і зараз буду формувати кульки. Ось таке воно гарне-гарне. Взагалі-то ці булочки були, сьогодні в мене буде дорожня булочка. От. А взагалі-то вони були 100-грамовками, але я просто це тісто поділю на 9 частинок і в мене буде 9 булочок. Розділила я кульки майже на 9 рівних частиночок і відкладаю в сторону і одразу буду формувати булочки. Ось так я гарненько вкатую. Ось так. Беру цю вкатану булочку. Ось у мене тут трішки молочка, можна просто солодкої водички, можна воду з медом. Вмочаю і ось так гарно в крихту. І викладаю на поверхню. Тепер я беру ще один кусочок тіста, ділю його напополам. Один кусочок відкладаю, а в інший я ось так зараз покладу начинки. Начинка в мене варене згущене молочко і додала я сюди трішки нутели. Ось так зліплюю, як звичайний пиріжок. Тільки роблю круглої форми. Ось так. Відкладаю в сторону. Тепер з цього кусочка тіста я розкачую такий джгутик. Це дуже легко. Це вже така, як кажуть, це я так називаю, вдосконалена форма цих дорожніх булочок. Довгенький такий джгут роблю. Ось так. Скручую ось так у віночок. Все дуже легко. І ось так я цей віночок кладу на булочку, защіплюю.
І ось така виходить у мене булочка. Ось я поліпила ось так булочки. Тепер ставлю їх в розстойку десь на півгодинки. Хвилин 20, півгодинки, десь так. Треба дивитися, як збільшиться вдвічі, то вже готово. І розігріваю духовку на 180 градусів. Так, дівчатка, булочки вже збільшились майже вдвічі. Тепер я їх мажу молочком, трушу зверху штрейзельною крихтою і два потрушу маком. Ось так. Ставлю в духовку випікатися 180 градусів десь хвилин 15. Якщо у вас залишилась штрейзельна крихта, то її можна покласти в лоточок і зберігати в холодильнику десь декілька днів. Можна з нього замісити тісто. Ось такі, дівчатка, вийшли булочки. І чим простіше тісто, тим воно краще, як на мене. Ось дивіться, які пухкі вони. Можна різних розмірів робити. Яку ж розламати? Ось цю розламаю із згущеним молочком. Смачно. Саме такий, як кажуть, бюджетний варіант. Рекомендую. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!